Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти сто тридцять разів відкривали вогонь по населених пунктах регіону. Цієї ночі ворог обстріляв з артилерії Біленьківську громаду. сто двадцятиміліметровий ворожий снаряд поцілив у житловий квартал. Пошкоджені три будинки, надвірні прилеглі споруди та авто. На щастя, обійшлось без постраждалих. Не вщухають обстріли і на Гуляйпільщині. Місцеві жителі повідомляють, ворожі атаки почастішали. Ще місяць тому влучань по території міста було близько сотні за добу, а нині майже триста.
На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів, зокрема Времівка, Новопіль на Донеччині та Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоандріївка, Степове, Кам'янське і Плавні на Запоріжжі.
Водночас на Запорізькому та Херсонському напрямках росіяни продовжують оборонятись та посилювати контррозвідувальні заходи серед мирного населення. Зокрема, перевіряють мобільні телефони, аби знайти тих, хто допомагає Зе Ес У чи партизанам. З Маріуполя все частіше можна побачити рух техніки у бік Бердянська, повідомляє радник міського голови Петро Андрющенко.
Поновився рух військової техніки в напрям Бердянську. Танки та вантажівки протягом доби у великої кількості. Загалом до двадцяти танків та близько тридцяти вантажівок з живою силою. Також двічі на день колони паливозаправників з боку Новоазовська в бік Бердянська. Напрям півночі Донецької області без руху.
Крім того, на тимчасово окупованих територіях рашисти запровадили обмеження щодо переміщення між містами. Як повідомляє міський голова Мелітополя, наприклад, аби поїхати з Мелітополя до Бердянська, треба надати власні дані, і лише після цього окупанти оформлюють перепустки, і то не всім.
Така ж ситуація і з виїздом з міста Мелітополя. Тому сьогодні вкрай складно залишатися в тимчасовій окупації, вкрай небезпечно залишатися. Тому в першу чергу ми закликаємо всіх наших мешканців виїхати з тимчасово окупованої території, використовуючи будь-які способи, виїжджати через тимчасово окупований Крим, через Д Н Р, через будь-який пункт пропуску, для того, щоб опинитися в країні, де можуть гарантуватися правила, права та законність.